Доброго дня, друзі! І сьогодні ми вам запропонуємо велику кількість Volkswagen. А чому Volkswagen? Тому що Volkswagen в 19, 20, 21 році в Європі вийшов на перше місце по виготовленню автомобілів. І зараз німці покатались в лізинг, і тепер ми можемо теж їх купувати. Як ви всі знаєте, ми це робимо і робимо під ключ. Дивіться, Volkswagen Passat B8. B8, отакий от цікавий варіант. Це у нас конкретний автомобіль 21-го року. 21 рік я не рахував розмитнення. Ну, 20, 19 я рахував, друзі. Значить, дивіться, машина коштує. Друзі, анонс. Через 10 днів ми збираємося поїхати в Німеччину по своїх справах. І, тобто, якщо вам потрібен вибір автомобіля в Німеччині, живий огляд, то ми можемо вам це зробити. Як завжди, ми це робимо. Тобто, замірити лакофарбове покриття, підключитись до електронних блоків автомобіля і вияснити, чи скрутили німці кілометраж, чи не скрутили. Тому що, друзі, да, зараз вже є такі випадки, що ну, не дуже часто, але буває такі варіанти по деяким автомобілям німці теж бувають, скручують кілометраж. Для європейців, тобто для українців, котрі живуть в Європі, вона вийде в 22 тисячі євро. Машина 21-го року з пробігом у нас з пробігом 108 тисяч кілометрів, 110 кВт, 150 кінських сил, автоматична коробка передач Алькантара. Це у нас комплектація Elegance, тобто це та комплектація, котра зараз Highline. Тобто до 2021 року, і ще 2020 рік йшов Highline, ішов, а зараз уже Elegance. Ну, в принципі, нічого не змінилось тут. Алькантара, опціям все, що було, так і є. Тут у нас по кузову такі ж незначні зміни. Матрична LED-оптика. Як ви самі бачите, форма переднього бампера трохи змінилася. І такий автомобіль для українців може коштувати орієнтовно, друзі, тому що зараз я не порахував 21 рік, десь приблизно 6,5 буде зараз митнення євро. Це приблизно 24-25 тисяч доларів в Україні. Так, друзі, дуже багато Volkswagen Golf, і на Volkswagen Golf 7 українська митниця дає дуже гарне розмитнення. Тобто найменше буде розмитнення на Opel Astra, потім йде Ford Focus, а наступне вже недороге розмитнення — це на Volkswagen Golf 7. Тому я раджу їх купувати. Volkswagen Golf 7 в кузові Універсал. Ми вам можемо запропонувати орієнтовно десь приблизно 160-150 штук, 120 штук це буде з автоматом і десь біля 100 штук з двигуном 2.0. Тобто вибір є, замовляємо, якщо кому потрібно. В кузові Універсал, 20 рік. Машина має пробіг 230 тисяч кілометрів. Да, це якби вже за великий пробіг, ну, як ви самі бачите, це дуже гарна комплектація, комплектація Q-Drive. Віртуальна панель приборів, максимальний матричний LED, тобто, ну, це саме максимальний, дистанційний круїз-контроль, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, автоматична коробка передач, двигун 2.0, 150 сил, 110 кВт. Ну, в принципі, шикарні оригінальні диски. І скільки ж він може коштувати, такий от автомобіль з таким пробігом? Зараз, друзі, побачимо. А такий автомобіль для наших українців, які до нас звернуться і знаходяться в Європі, буде коштувати їм приблизно в 11,5 тисяч доларів. Ну і такий от автомобіль для українців з розмитненням, з першим обліком на українських номерах уже в Києві стане 16 200 євро. Машина має пробіг завеликий, но зато я так, скільки ми не брали таких машин, уже на кілометражі 210 тисяч він буде обслужений і буде зроблено велике ТО, тобто заміна ГРМ, помпи і все інше. Так, йдемо далі. Наступний у нас Volkswagen Passat. Volkswagen Passat у нас 19-го року з маленьким пробігом, друзі, 130 тисяч кілометрів. Дуже важко знайти Volkswagen, незважаючи на Passat, Golf, Touran, Tiguan з маленьким пробігом. Німці дуже люблять цю марку, вони їх купують і тому вони на них довго їздять. А у цього Passat B8 130 тисяч кілометрів, друзі. І перша реєстрація другий місяць 2019 року. Значить, дуже класний колір, такий сірий металік, автоматична коробка передач. Так, двигун у нас 2.0, комплектація Comfortline. Скільки ж він буде коштувати? Так, леда у нас тут нема. Тут. А, ні, є у нас LED, але не максимальний. LED у нас є, але не максимальний. Друзі, машина зовнішньої виглядає взагалі шикарно. Шикарно.
Колір нет. Манго Грей написано. Манго Грей. Ну, це фактично як Урана Грей, да. Ну, це Манго Грей. Так. Зараз я вам скажу, скільки він буде коштувати в Києві. Так, для українців або інших, хто захоче, щоб ми допомогли купити цей автомобіль для Європи цей автомобіль буде коштувати 16,5 євро. 16,5 євро з маленьким пробігом. Друзі, звертаємось. Так, для українців на українських номерах з першим обліком. Зараз я рахую. Значить, дивіться. Отакий класний автомобіль з маленьким пробігом в Києві вам стане з усіма витратами 19 800 євро. Друзі, я вважаю, що це недорого. 19 800 євро і пробіг 130 тисяч. Як ви всі знаєте, на таких автомобілях наїжджають, ну, до мільйона, це точно можна на ньому наїздити. Да, ви будете щось міняти, но двигун може витримати такий пробіг. Тому я раджу брати такий автомобіль. І якщо в доларах, ну, на вчора був курс євро-долару за 1000 євро давали 1088 доларів, значить 21,5 доларів. Це машина вже на українських номерах в Києві. Це нормальний варіант. Так, і знову ми підходимо до гольфів. Значить, Volkswagen Golf 7 у нас. Так, це у нас бензин 1,5 TSI. Ну, для України ми не рекомендуємо такі авто брати, тому що вони на бензині і витрата бензина. Бензин в Україні коштує дорожче, витрата бензина буде більше, тому, ну, нема в тому сенсу. Гольф кузові хетчбек 7, двигун 2.0, 18 рік, теж маленький пробіг, 113 тисяч кілометрів, 150 сил. Автоматична коробка передач. Кстати, буває, запитують, ну, щоб ви розуміли, зараз я вам скажу, скільки він буде коштувати. Машина у нас 18-го року. 18-го року вже дуже мало варіантів, взагалі вже більше машин 19-го року. Ну, як я і казав, значить, дивіться, для українців, котрі хочуть купити цю машину для Європи, вона буде коштувати 17,5 тисяч євро. Тобто, ну от, хетчбек, от, будь ласка, <clears throat> маленький пробіг. Максимальна матрична оптика, алькантара, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ну, хетчбеки, вони йдуть дорожче, ніж універсали. Друзі, щоб ви розуміли, там, дехто буває, мені там дзвонить: "Ой, Андрій, а скажіть там, я своїй жінці там, чи дочці, чи кому там хочу купити автомобіль в кузові хетчбек, тому що тільки вона навчилась їздити на машині, тільки отримала водійські права".
Друзі, ну так ви розумієте, що машина може коштувати дорожче хетчбек. Тому що ми не радимо купувати металобрухт. Та його тут і немає, друзі. Взагалі, подивіться, тут всі тільки свіжі роки. Це тут мінімум це 18 рік, а так 19, 20, 21 вже пішли, 22 вже на продажі. Тобто, ну беріть свіжі машини, життя одне. Тому от зараз ми рахуємо, скільки буде коштувати хетчбек. Друзі, орієнтовно 19 тисяч євро. Ну, машина має маленький пробіг. Да, друзі, з маленьким пробігом це дійсно пробіг не кручений. Це не сайт Авторіо і не Луцький автобазар. Тому тут пробіг 113. Так, друзі, це Volkswagen Golf 8 вже. Машина 21 року має не дуже великий пробіг, ну як для 21 року ви зараз мені там напишете. Уже дехто написав, ну я так же розумію, це не наші українці, котрі купують європейські машини. Це, скоріш всього, пишуть звідти там, за бугра, чи де вони там живуть. Ну, коротше, не наші люди, і котрі пишуть: вау, такі пробіги, 100 тисяч. Ну, це у вас там в России такие пробеги 100 тысяч, которые, ну, нереальные, скручены. А тут реальний пробіг 118 тисяч. Друзі, німецьке обслуговування, якісні дороги, якісна олива. І це фактично, як для Volkswagen, це просто зроблена обкатка. Так, зараз я його вам не порахую, тому що це машина бензинова. Я вам тільки можу сказати, скільки вона буде коштувати для українців, котрі захочуть купити його в Європу. Так, ну так, машинка не дуже дешева, але для українців 17 500, ну для Європи ця машина буде коштувати 17 500. Ну, колір класний, колір Урано Грей, це вже восьмий гольф. Виглядає він шикарно, автоматична коробка передач, ну, комплектація скромна, Comfort Line. До мене дзвонять і бува таке запитують: Андрій, а чи варто зараз замовляти машину з Європи? А може краще купити в Україні? Друзі, будьте, будь ласка, адекватними. В Україні машини не збирають. Заводів по виготовленню автомобілів у нас немає. Був у нас один ЗАЗ, і той він не працює. Тому, друзі, якщо ви бачите якісь цікаві варіанти в Україні на купівлю вживаних автомобілів, дзвоните, питаєте і вам кажуть, машина класна, машина якісна, можете виїжджати і купувати. Спочатку замовте огляд. Тобто не їдьте так просто, а виїжджайте з якимось спеціалістом або шукайте його на місці. І Щоб ви розуміли, всі свіжі варіанти зараз по BMW, Audi, Mercedes, які з двигуном 2.0 і від 2019 року, вони розмитнюються не менше як по 5 тисяч євро. Тобто, для того, щоб ви розуміли, чесний той автомобіль, не чесний, заходите на німецький сайт Mobile.de або Mobile.de, по-німецьки він так звучить, знаходите такий аналогічний варіант з таким точно пробігом і додаєте туди 5 тисяч євро. І потім порівнюєте ту ціну, яку вам дають в Україні на такий точно автомобіль. Це я, друзі, ще раз, я вже такі відео знімав, і це було і в 19-му році, і в 20-му, 21-му, і в 22-му. В Україні таке завжди буває, тому що 99% машин, які виставляються на продаж, вони нечесні. Чому нечесні? Тому що жоден з продавців ніколи вам не покаже дефекти по своєму автомобілю. Тобто машина буде хоч 2010, хоч 2020 року, на фото на сайті Авторіо вона виглядає як нова. Тому, друзі, будьте адекватними, завжди порівнюйте ціни з німецькими цінами, додавайте розмитнення. Ну, а за доставку там уже самі можете порахувати. Якщо тільки добратися зараз в Німеччину, заплатити тільки за буса, котрий вас довезе по адресі, це буде коштувати від 200 євро. 200 євро заправити назад машину, 200 євро купити номери. Тобто 600 євро – це ви нічого не їсте і ніде по готелям ви не ночуєте. Друзі, 600 євро – це просто так. Тобто додаємо 600 євро і до 5000 євро це на такі марки, як Audi, BMW і Mercedes. Друзі, щоб ви мені так просто не дзвонили і не відбирали мій час. І ще таке питання, друзі. Безкоштовно нічого я робити вже не можу, тому що дуже багато замовлень. Якщо ви дійсно хочете мені замовляти авто, надайте якийсь найменший депозит. І тоді ми будемо з вами співпрацювати, я буду вам надавати багато варіантів і будете вибирати, скільки ви захочете. Ну, безкоштовно, на жаль, друзі, немає можливості це робити. А на цьому все. Всім гарного дня і тих авто, яких ви самі собі бажаєте.